Серці. Но коли ти згрішив, ти приходиш до Нього, і якщо ти прийшов до Нього, то це Він твій батько. І Він перемінює всю твою сутність. І знаєте, суть заключається е, християнства змінити христ, е, гріховну природу на природу святу, праведну природу. І Господь це робить в нашому житті постійно. І дивіться, для цього потрібно далі перемінювати, обновлювати свій розум і свою, свою душу. Амінь. Тому що дух наш, він, якщо ти будеш ходити в дусі Божому, то ти просто не зможеш грішити. Тобто нема тобі, ні, нема такої сили, яка би могла заставити тебе грішити. Амінь. І десятий вірш він пише, каже, а коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність.